Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі 8 червня, неділя. І в мене на каналі в неділю ви можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події, які відбуваються в світі протягом тижня, і на які, на мою думку, варто звернути увагу і ще раз нагадати. Отже, давайте разом подивимося на ті події, які, на мою думку, варто ще раз згадати. У неділю 1 червня у Польщі відбувся другий тур президентських виборів, на яких змагалися мер Варшави Часковський та історик-націоналіст Навроцький. Перемогу здобув Кароль Навроцький. До речі, він вже в суботу, вчора, заявив угорському виданню, що він проти такого прискореного вступу України в Європейський Союз, але ніби Україні треба допомагати. Тобто, бачите, вже так, ну, третій лідер з'явився в Центральній Європі, крім Орбана і Фіцо. Це тепер Навроцький, які будуть певними опонентами. Ну, Орбан найбільше просуванню України в євронапрямку, в напрямку євроінтеграції. У понеділок, 2 червня, у Литві відбувся саміт країн Центральної та Північної Європи. Це відбулося в Вільнюсі, і головне там питання було не тільки щодо підготовки і узгодження позицій щодо саміту НАТО, який відбудеться в Нідерландах в Гаазі 24-25 червня, але й питання щодо допомоги Україні. Я сподіваюся, що будуть позитивні прийняті рішення. Там деякі рішення таки були прийняті. У понеділок Китай фактично, ну, як писала іноземна преса, що торговельне перемир'я між Пекіном та Вашингтоном похитнулося лише через місяць після підписання. Китай заявив у понеділок, 1 червня, що рішуче відкидає звинувачення США у порушенні угоди, спрямованої на взаємне зниження тарифів. Ну, пам'ятаємо, там була домовленість, що вони все-таки будуть знижити тарифи. Були тарифи американські на китайські товари 145, знизили до 30, китайські були 125, знизили до 10. Ну і там в неділю почали звинувачувати американці Китай, і Китай от у понеділок виступив з такою достатньо, на мою думку, жорсткою заявою. Вівторок, 3 червня. Італія. Ну, відбувся візит в Італії президента Франції Еммануеля Макрона, про нього мало хто говорив. Там є насправді, ну, серйозна одна проблема. В Італії навіть розцінювали цей візит як спробу, щоб позиції Макрона і прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні так наблизилися, бо у них, ну, є багато розбіжностей і достатньо напружені стосунки між ними. Ну, вдалося чи не вдалося, ми побачимо, як далі будуть розвиватися відносини між двома країнами, яку позицію вони будуть займати. Мається на увазі лідери Макрон і Мелоні. У Нідерландах у вівторок лідер ультраправої партії «Партія Свободи» Герт Вілдерс заявив про вихід із коаліції. Ну, там через розбіжності щодо питання міграції, імміграції. І це фактично відкрило шлях до дочасних виборів у Нідерландах. Хочу нагадати, що на минулих виборах саме Партія Свободи, ця ультраправа партія, перемогла, і всі там дуже переживали в Європі, чи буде наступним прем'єр-міністром саме от Герт Вілдерс. Я так розумію, він хочеться скористатися своїм шансом, не знаю, які там дослідження були, можливо, такі, що йому знов пророкують перемогу, тому він пішов свідомо на загострення політичної ситуації в Нідерландах. Нідерланди є дуже добрим нашим, уряд Нідерландів, другом і прихильником, і буквально навіть вже після цих подій було заявлено, що Нідерланди виділять допомогу Україні на 400 мільйонів євро. Ну, це було якраз коли була зустріч у форматі «Рамштайн» в середу, і потім міністрів закордонних справ членів країн НАТО у четвер. Все це відбувалося у Брюсселі. У середу відбулася оця вже дуже знакова така телефонна розмова між Трампом і Путіним. Трамп сказав, що вона там тривала годину 15 хвилин. Кремль назвав цю розмову дуже таку, як вони тут назвали, позитивною, продуктивною, додали, що будуть залишатися на постійному контакті. Ну, бачили ми, чим то все закінчилося, ми про це з вами говорили більш детально. У Бельгії, якраз от в Брюсселі відбулося це засідання контактної групи з підтримки оборони України, формат «Рамштайн». Ну і слід зазначити, що вперше не був присутній міністр оборони США, це Піт Гегсет, хоча саме Сполучені Штати Америки були ініціаторами створення цієї контактної групи для координації допомоги Україні та й надання озброєння. Це робив колишній міністр оборони попередник Гегсета Ллойд Остін і з президентом Джозефом Байденом. В Південній Кореї склав присягу новообраний президент Лі Дже Мен. Він дуже швидко і склав. Нагадаю, що там в грудні колишній президент Юн Сок Йоль намагався ввести там воєнний стан, потім він його скасував, і йому був об'явлений імпічмент, він потім Конституційним судом був визнаний, там були прем'єр-міністри, які виконували тимчасово обов'язки президента Південної Кореї, тому не треба було вже такого перехідного періоду. І він зразу на другий день після перемоги склав присягу і, до речі, заявив про те, що треба об'єднувати Південну Корею, бо вона фактично дійсно розділена навпіл. І новий президент, новообраний президент є представником опозиції Демократичної партії. Болгарія. У середу, 4 червня, Європейська комісія оголосила, що Болгарія виконала всі умови, необхідні для того, щоб з 1 січня 2026 року Болгарія стала 21-м членом цієї зони євро.
Четвер, 5 червня, з візитом у США був канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І також дуже багато вже всього питання ми з вами говорили щодо цієї зустрічі, тому кому цікаво, дивіться мої програми, там підсумок, який був у п'ятницю в програмі «Зарубіжжя». Також у четвер відбулася, про це написав президент США Дональд Трамп в своїй соціальній мережі, відбулася телефонна розмова між ним і Сі Цзіньпінем. Трамп дуже-дуже хотів поговорити. Ну, він сказав, що тривала близько 1,5 години та була повністю зосереджена на торговельних відносинах між двома країнами, які погіршилися в останні місяці на тлі зростаючої суперечки щодо експорту критично важливих мінералів, що використовуються в широкому секторі галузей промисловості. Так, про це написав Трамп в своїй соцмережі. Там дійсно серйозні от проблеми. Побачимо, там вони домовилися, що будуть зустрічатися делегації, знову будуть вестися перемовини. Так чи інакше, всі ці тарифні війни, які хотів Трамп виграти, поки що для нього, ну, відбуваються, проходять, я би так сказав, без тих результатів, на які він очікував, м'яко кажучи. У США у четвер президент США Дональд Трамп і Ілон Маск публічно, як написали в західній пресі, закінчили в лапках своє розлучення після жорсткого обміну жорсткими та особистими нападками в їхніх акаунтах на соціальних мережах. Ну, зокрема, як пишуть, це все почалося так, ну, прискорилося, каталізатором стало питання, коли був з візитом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у овальному кабінеті. Журналіст запитав Трампа про те, що Трамп назвав його законопроект таким мерзотним. Ну і Трамп не приховував свого роздратування, і воно пішло потім, кажуть, по наростаючій. П'ятниця, 6 червня, якраз от після всього цього, у п'ятницю, 6 червня, Ілон Маск заявив, що має намір створити нову політичну партію. Він там робив опитання в себе в соцмережі, ну, на X, так, колишній Twitter, там 80% схвалили цей намір, і він навіть там запропонував, ну, назву «Американська партія». Ну, не всі з цим погоджуються, побачимо, наскільки він піде далі. Він говорить, що 80% якраз середнього класу потребують своєї політичної партії. От результати цієї сварки між Трампом і Ілоном Маском. Субота, 7 червня, Білий дім оголосив про те, що направляє в Каліфорнію 2000 бійців в Лос-Анджелес. Так, через протести щодо проти арештів нелегальних іммігрантів, які там відбуваються. Влада в цьому штаті належить демократам, і губернатор демократ Гевін Ньюсом відповів на це рішення, що це є навмисно, воно є провокаційним, тобто може загострити ситуацію. Ну, побачимо, як там дійсно будуть розгортатися всі ці дії. Поки що і боротьба з нелегальними мігрантами в такий спосіб, ну, виходить Трампом з проблемами, виходить з тими питаннями, які створять йому проблеми.
Цікава насправді новина. Всі знають князівство Монако, хто не знає, ну, воно на півдні, там коло Франції, окрема держава, князівство. І от президент Франції Еммануель Макрон розпочав вчора в суботу і буде сьогодні в неділю державний візит. І це, до речі, перший візит за 41 рік президента Франції. І він відбувається напередодні конференції Організації Об'єднаних Націй з питань океану, яка розпочнеться завтра у понеділок у Ніцці. Ну і Франція вчора в суботу для прихильників тенісу на Ролан Гаррос перемогу отримала американка Коко Гофф. Вона перемогла в фіналі білоруську Аріну Сабаленку і вперше в своїй кар'єрі стала переможецею турніру Ролан Гаррос. Ну і хочу сказати, що сьогодні, от неділя, 8 червня, відбудеться фінал чоловічого. Хто стане серед чоловіків переможцем? В фіналі зустрічаються два класні тенісисти: це іспанець Карлос Алькарас і італієць Сінер. Ну і також в Італії сьогодні італійців закликали проголосувати на референдумі у неділю, сьогодні, завтра, понеділок, щодо заходу, що спрощує отримання громадянства. Ну, там, якщо платять податки, ці ініціатори, це опозиція політична, вона виступила з ініціаторами, уряд виступає проти. Прем'єр-міністр Джорджія Мелоні закликала бойкотувати цей референдум. Побачимо, наскільки опозиція зможе мобілізувати людей, скільки їх буде. Ну, уряд закликав, що буде недійсним вважатися цей референдум. Там мова йде про те, що якщо платяться податки, офіційно оформлені, знають італійську мову, то чому ці люди мають бути мовно другого сорту? Отже, також подивимося, цікаво, наскільки сильна зараз опозиція в Італії. От про такі новини я хотів вам нагадати, які відбувалися протягом тижня у програмі «Від неділі до неділі». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Я бажаю всім всіляких гараздів. Все буде Україна!